Вихованці Центру творчості дітей і молоді міста Житомира взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі «Слов'янський вінець», що проходив у Болгарії.
Сам фестиваль дуже гарний. Сцена, багато освітлення, музичне оформлення дуже яскраве. І в цьому році було 1300 учасників, в тому році було 1600, причому в тому році було більшість високого рівня колективи, і танцювальні, і співаки, і інструменталісти, там, і театрали, там різножанровий фестиваль. В цьому році більш слабкі і менше. І саме наші колективи отримали, ну, майже всі колективи отримали і перші місця, і другі місця.
Загалом житомирські таланти підтвердили свій професійний рівень, здобувши 8 перших, 4 других місця і гран-прі у номінації «Вокал».
Загальне враження і від фестивалю, да, звичайно, перше, друге – це теж призові місця, знаєте. Але якщо я знаю і бачила, як дітки виступали, що там, ну, ми гран-прі, завжди кажу, дітки, ми їдемо за найвищою нагородою, то трішки розчаровані, трішечки такий смуток неприємний.
Хореографічний ансамбль «Тіп-Топ» зайняв перше і два других місця у сучасній та естрадній хореографії.
Ми показували естрадний танець «Диво острів». Пальму возили, такий екзотичний номер. Я взагалі думала, що ми гран-прі получимо, але друге місце. І два сучасних таночка «Віра, надія, любов» і «Пристрасть душі», сучасні таночки. Ми завжди і до концерту відповідально займаємось, і до конкурсу. До конкурсу ще більше. Ось зараз навіть і школа у дітей була до 6 червня, а і звітний концерт у нас був 2 червня, і ми майже кожний день по 3-4 годинки шліфували, відточували, вдосконалювали всі рухи, бо хотіли найвищої, да, завжди гран-прі хочеться.
Зокрема, з дітьми поїхали і деякі батьки, які підтримували та допомагали юним танцівникам у Болгарії.